Дитячий мікс. В лоті буде багато запакованого одягу. Є ось такі світшоти, джинси, такі сорочки. Далі є піжами, теплі, різні светрики, легінси, куртки. На різний розмір, велика розмірна сітка. Є ось такі ще моделі. Далі різні бодіки, штанці, маєчки, такі теплі кофти, шапки, колготки теплі, легінси. Далі ось такий комбінезон, рукавички, піжама і ось комплект таких легінсів. Також є ще ось такі сукні в лоті, різні легінси, штани, термоодяг, піжамки ще, теплі піжамки. ел ес розмір сто двадцять два сто двадцять вісім сантиметрів, далі сто сорок сантиметрів, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сорок шість, сто сорок шість, сто шістнадцять, сто тридцять чотири сто сорок, сто тридцять чотири сто сорок, сто двадцять два, сто сорок шість сто п'ятдесят два, кігурумі дев'яносто вісім сто чотири сантиметри, тепла кофта сто десять сантиметрів, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто сімдесят шість, дев'яносто вісім сто чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто чотири, сто сімдесят шість, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, далі сто сімдесят шість, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять, це в єдиному розмірі, сто десять сто шістнадцять, далі сімдесят чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім сто чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, вісімдесят шість дев'яносто два, сто сорок шість, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто сорок, сто сорок. Далі сто сорок шість, сто п'ятдесят два, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто десять, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, сто сімдесят шість.